Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Path of Exile. Так, у нас був босік подвійний, Брут плюс Шаврон. Або Шаврон плюс Брутус, який був перероджений. До речі, дякую за коментарі. Блін, я думав, що ця гра трошки легша. А тут стільки всього треба буде робити, блін. Щоб її хоч якось пройти, це жесть, просто жесть. Oh my God. Я навіть не думаю, що я впораюсь, чесно. Ну, давайте. Defeat Абберат. Блін, в мене просто немає стільки часу вивчати все. Це реально круто. Стільки всього можливостей всього зробити. Це я ж типу зайшов, так. От навіщо вони? Ага. Міняють позиції локації. Не так. Місцевість в локації, блін. В чому, блін, сенс? Угу. 17 голди. Угу. The prison. Ого. Ого, яке ти чудорлюболо. Давай, стрибунці. Вайфхол. Вайлфол. Боже, що це таке? Коротше, здохне. Здохне, здохне, здохне. Portal scroll. Ну, блін, що там ще є? Все, достатньо. У нас тут своя місія. Club. Ага. Так. Окей. Так буде з кожним. Так буде з кожним. Скільки всього цікаво. Sacred. Mana Flask. О-о. Ну, дякую, блін. Що ще могло бути, блін?
Потім туди зайду. Молодець прям. Стрибнув. Чітко. Крутий хлопець. Ага. Та зараз доберусь до вас. Ух ти йо. Давай, давай. Оп, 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 оп. Є. Оп. Красота. Та захисту не вистачає. Захисту прям не вистачає. Неса. Зараз, секунду, секунду. Неса.
What are you doing? God drag you to damnation if you're going to stand by and let this happen to me, to us! Because believe me, the Brine King has far greater appetites than one nothing of a girl from Oriath. It doesn't matter what he'll do to me now. It's what he'll do to Wraeclast. Yet there's hope. There's always hope. If only you can reach Merveil's cave. If only...
Це типу прикол такий, що не можна до кінця сказати, ну. Ой, боже. Так, дивимось, що у нас тут. Угу, обходимо, обходимо. Знову щось цікаве.
Hello there.
Та, ти де тут?
I'm Rog. I specialise in logistics and planning. I don't know how you've survived out here on your own, but I'll do what I can to support you with my supply skills. From the back, far from combat. Watch out for spiders. Detonation time.
Ну, нехай. Ого.
Давайте всі сюди всередину.
When I'm ready and not before.
Stay safe.
Stay safe. Опа. Ай, блін, нафіга воно мені. Крис. Не потрібно. Все? Фігня фігні. Дякую. Зацінив. Дуже цікаво. Приходьте ще. Valley of the Fire Drinking. Блін, скільки тут виходів. Жесть. Спокійно, спокійно. Від вогню в мене прям взагалі слабковато. Наскільки я зрозумів. Оп, чесно. І нічого. Ага. Окей. Так, а ну-ка давайте ще раз. Defeat Абберат. Окей. Тупо тут. Тупо тут. Блін, хотів пограти, щось таке цікавеньке. Не так сильно паритись про білди. Ага, ой-йо. А тут на тобі, блін, стільки всього треба вивчити, стільки всього треба розуміти. Пограти, блін, я не захотів, ага. Що ще хочеш? Часто там вийде, щось буде. Ні хрена не вийде, нічого не буде, блін. Звісно. Коротше, бий першим. В моєму випадку бий першим. Ну, і де ця тварина, яку треба тут? З якою треба розібратись? О, колда.
Щось я не зрозумів тоді. Секунду, а я туди точно вийти не можу? Ага. Прикольно. Окідокі. Defeat Абберат. Може, тут? Не те. Окей, там щось було цікаве, але не те. Там теж телепорт є. Окей. А те, що нам треба. Ну, ми сьогодні будемо. Дякую. Які сьогодні гра така добра-добра. Нам туди. Привіт, старик. Давай. Я тут, я все ще тут. Можливо, якраз. Ух ти, блін. Ой-йо. Ой-йо. Ага. Майже. Ой, не туди.
When I'm ready and not before.
Ой-йо, блін. Так, ти де? А, трошки далі. Ну, давай. Ого. Серйозно. За мною не треба йти. Дякую. Сюди. Всім сюди. Всередину. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. No, no, no. Хопана! Як два пальця.
Abberath!
At last your thirst is quenched. Good souls were hard enough to come by without that parched old goat drinking his fill. You have done humanity a noble service.
Between alchemy and thaumaturgy, I'll bet on thaumaturgy every time.
Угу. Добре. Можу перемикатись. Круто, круто. Prison Gate. А, типу коло там було, я зрозумів. Круто. Yes. Ну, добре, не будемо витрачати час. Блін, щось нічого такого цікавого. Сьогодні прям швидкий. Швидкий, швидкий, швидкий. Щось хотів важливе сказати.
The old goat's turned up his tootsies, has he? Oh, wait, I feel a poem coming on. Through the bleating flock our exile did wade, over hoof and horn and goat blood sprayed, until at last an audience with old King Billy, or the Cloven One, or Aberoth, and other names just as silly. Dine with me, friend, old Billy did growl. Feed me your soul, feed me it now. Our exile just smiled and gutted that goat, so that not one more soul would get stuffed down his old throat. Honestly, you wouldn't believe how hard it is to find a good rhyme for goat exile.
Оці насмішки це прям. Окей. Я подумаю. Стосовно твого. Щось хотів сказати. Блін.
How you going?
Стосовно твоєї поведінки.
Yes. Всі таки декілька. Yes. Що ж, давайте подивимось.
How you going?
Так, ага. І нічого. Окей, можна тупо їх тоді не розкривати. Що там далі? Пім-пім. А це буде? 27к. О, щось будемо покупати. Купувати. Defeat the Puppet Mistress. Ага, прямо ж сюди йти. Ого. А це у нас тут? Теж туди прям. The Puppet Mistress. Ага, і те, і те. Defeat the Puppet Mistress. Ага. Прикольно звучить. Зробимо. Всі опціональні, все зробимо. Так, стосовно ознайомлення з грою краще. Я зрозумів, треба сидіти і читати ваші коментарі. Дякую, що ви їх залишаєте. Трошки не одразу все розумію. І те треба подивитися, і там порахувати, і там. Я не впевнений, що це буде навіть цікаво робити на відео. То, можливо, я сяду, просто передивлюсь самостійно. Перечитаю ваші коментарі. Спробую зробити так, як ви кажете, хоч трошки, хоч щось. Можливо, дефи або краще навіть урон. Дефи, то ладно, перероджуватись можна постійно в чекпоінтах. Треба робити демагу не більше. Ознайомлюсь, подивлюсь, спробую. І так потрошки будемо виправляти білду. Потім, мабуть, резист, здоров'я, там подивимось. Ну що ж, також залишайте коментарі, ще пишіть, ще пишіть, я читаю. <laughs> На вихідних спробую з цим всім розібратись. Подивимось. Також ставте вподобайки, якщо подобається, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!